Легенди місцевих підземель. В Івано-Франківську для туристів відкрили підвали ратуші. Там тепер проводитимуть екскурсії. Перша відбулася сьогодні. На ній побувала наша Вікторія Резун.
Окрім оглядового майданчика, відтепер містяни зможуть побувати і в підземеллях ратуші. Проте, щоб туди потрапити, необхідна попередня реєстрація.
Вас чекає багато цікавих речей, інформації, цікавинок з історії міста, легенд міста, якихось пікантних ситуацій. Коли ми думали над тим, що ж зробити в цих підвалинах серця нашого міста, ми подумали, що це не має бути якась банальна просто експозиція з історичними фактами чи з якимось. Це має бути щось таке живе місце, інтерактивне, де би проходили ще якісь події.
Кожна кімната у підземеллі має свою історію, подекуди навіть містичну.
Можливо, це не те, знаєте, що такі дуже рожеві якісь історії, кохання, але хочу вам сказати, що багато кримінальних історій з них і починалися. <laughs> Так, з такого почуття великого, як любов. Ми хотіли відновити е, ті справжні події, не вигадані, от як у нас в місті спалювали відьму в тисяча сімсот дев'ятнадцятому році, як у нас сидів Іван Франко. І тому тематично зробити от таку ляльку, е, я думаю, що ми дуже блискуче з цим справились, і воно якраз, ми не хотіли, знаєте, міняти щось. Ми не хотіли міняти щось, ми хотіли, щоб воно було якомога автентичніше і тільки доповнити окремими елементами. Тому у нас немає багато там захаращених стін.
Зокрема, ця зала відтворює легенду про опришків та смерті одного із ватажків.
Як нам відомо, тут сумно заспівала гуцульська сопілка в руках веденого на страту карпатського опришка Василя Байорака. Легендарні опришки, карпатські Робінгуди, лицарі Карпат, чорні хлопці, так їх називали. От, ймовірно, на цих кам'яних лавах колись і ночували, днювали опришки. Прислухайтесь, час від часу і сьогодні в ратуші чути дивні звуки, а в темних коридорах можна бачити примарні тіні.
Працювали над цим проєктом два місяці, витратили близько ста тисяч гривень. Всі виручені кошти з екскурсій будуть спрямовувати на вдосконалення експозиції підземелля.